Це просто вау! Дівчата, я знайшла реальне спасіння для свого пористого волосся. І чому я про це дізналася тільки зараз? У мене хвилясте пористе волосся. Я обожнюю салонні процедури, бо результат завжди видно одразу.
Останнім
Часом у мене стільки роботи, що навіть в магазин сходити нема коли. Тому я замовляю все онлайн і вирішила спробувати щось новеньке. І це в мене ось така відновлююча маска від доктор Фохера. І одразу пробуємо разом з вами. Наношу на вимите волосся і стоп. Це що, просто вода? Не хвилюйтесь, так і має бути. При контакті з водою маска перетворюється у кремову текстуру. І ще один крутий момент. Вона трохи нагрівається. Якщо чесно, я була в шоці, бо завдяки цьому корисні компоненти глибше проникають у волосину. Ну подивіться, дівчата, навіть мокре волосся вже гарно прочісується з цією маскою. Тримаємо цю маску пару хвилин і змиваємо. Ну що, дивимось результат. Що я бачу, що волосина, вона вже така наповнена, вона трішки важкувата по текстурі і гарно прочісується, бо завжди в мене з цим проблеми. А зараз це просто одне задоволення. І я завжди сушу волосся, і воно все одно крутиться. Але вже я бачу, що воно більш-менш рівне. І я цього, якщо чесно, взагалі не очікувала. І я прям вражена. Волосся не плутається, легко розчісується, м'яке, гладеньке і блищить. Замовити маску можна на сайті K R K R або в інстаграмі. Кожна волосинка доглянута, і відчуття таке, ніби щойно я вийшла з салону. І, дівчатка, ну дуже раджу спробувати кожній з вас, бо результат вас точно вразить.